Принц Вільям та Кейт Міддлтон відвідували гоночну вечірку, на якій є сусіди в зброї, говорить джерело. Когда деньги Нен. Нещодавно британські таблоїди гуділи про нахабне святкування 50-річчя Джеймса Метью, чоловіка Піппи Міддлтон, в якому взяли участь принц Вільям та Кейт. Опис партії, що супроводжується скаргами місцевих жителів шуму та неповаги, порушила ряд питань, що виходять за рамки простого скандалу про гучну музику у віддаленому селі. Це історія про владу, привілеї та про те, як далеко можна пройти, коли здається, що гроші дають право на все. Я, як людина, що спостерігає за життям знаменитостей та їх вплив на суспільство, вважаю, що такі ситуації є чудовим приводом для думки. Не можна заперечувати, що Вільям і Кейт – це не просто відомі особистості, а представники монархії та з їх поведінки очікують особливої поваги до соціальних норм та традицій. Привілеї та соціальна відповідальність – тонка лінія. У цьому випадку здається, що межі дозволеного були порушені. Партія, організована на честь річниці, справді може бути галасливою і довгою. Однак, якщо ви враховуєте місце проведення, тихе село, де звичайні люди ведуть вимірюване життя в прямому ефірі, то гучна музика до 1 година 30 хвилин ранку, звичайно, є проявом неповаги. Це не перший раз, коли багаті та відомі люди критикують поведінку, яка здається невідповідною або нахабною. Ми бачили такі історії в інших країнах, і те саме питання завжди виникає: наскільки велика свобода дій, коли у вас є гроші та влада? Досвід показує, що навіть найвпливовіші люди повинні усвідомлювати свою відповідальність перед суспільством. Ви не можете просто ігнорувати інтереси інших, спираючись на те, що гроші вирішать усі проблеми. Культура – право, коли багатство стає приводом. За словами одного з місцевих жителів, які цитує Daily Mail, я думав, що це може статися, коли Піпа переїхала. Люди з грошима. Ця фраза відображає загальну проблему, відчуття, що багатство дає право ігнорувати правила та норми поведінки. Це прояв так зведеної культури закону, коли люди зі значними ресурсами вважають, що вони можуть зробити все, що хочуть, не турбуючись про наслідки. Така поведінка є не лише образливою для інших, але й підриває впевненість у інститутах влади та соціальних норм. Ключовий висновок – багатство – це не ліцензія на неповагу. Що можна зробити інакше? У цьому випадку цього було б достатньо, щоб виявити елементарну повагу до місцевих жителів. Можна було б вибрати інше місце партії, обмежити звуковий час музики або просто попередити сусідів заздалегідь про майбутню подію.
Прояв догляду та уваги до інших – це ознака реальної культури та благородства. Замість того, щоб покладатися на гроші, щоб приглушити проблему, краще подбати заздалегідь, що конфлікти не виникають. Наслідки для образу королівської родини. Не можна заперечувати, що такі скандали можуть негативно вплинути на образ королівської родини. В епоху, коли прозорість та підзвітність стають все більш важливими, важливо, щоб представники монархії продемонстрували приклад відповідальної поведінки та поваги до соціальних норм. Королівська родина повинна бути символом єдності та поваги, а не джерелом скандалів та конфліктів. Тому важливо, щоб Вільям і Кейт усвідомлювали серйозність ситуації та вживали заходів для запобігання таким випадкам у майбутньому. Поради щодо тих, хто має владу та привілеї. Я, як експерт у галузі піар та репутації, можу дати поради тим, хто має владу та привілеї. Пам'ятайте свою відповідальність, ваші дії мають наслідки, і ви повинні усвідомити, як вони впливають на інших. Проявіть повагу до соціальних норм, не вважайте, що ваші гроші дають вам право ігнорувати правила. Будьте уважні до інших, подбайте про те, що ваші дії не спричиняють незручностей чи образів. Шоу співпереживання, спробуйте зрозуміти, як ваші дії можуть сприймати інші люди. Визнайте свої помилки, якщо ви помилилися, не бійтеся визнати це і вибачитися. Висновок, уроки, які слід засвоїти. Скандал з вечіркою Вільяма та Кейт – це не просто історія про гучну музику у віддаленому селі. Це нагадування про те, що влада та привілеї не повинні перетворюватися на виправдання неповажної поведінки, справжня культура та благородство проявляються в догляді за іншими та повага до соціальних норм. Я сподіваюся, що цей інцидент стане уроком для всіх, хто має владу та привілеї, і стане стимулом до більш відповідальної та шанобливої поведінки.